Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження забавки The Silent Age. Минулого разу ми змогли якийсь скелет відірвати, ну і багато всього чого наробити, так що давайте подивимося, чи цей скелет там опустився, чи він звалився, тому що тут його немає. Ага, ось він у нас, мертве тіло і мотузка. Думаю, що нам це знадобиться. Це було досить погано, коли він висів під стелею. Ну, мотузку треба забрати, це однозначно. Вона повинна стати в нагоді. Ну, я також так вважаю, так що давайте підніматись нагору. Так, ми на третьому поверсі, і ми можемо тепер, напевно, зайти в цю кімнатку, двері, невідомо що, але ми підемо і подивимося. Двері відкрилися. Офіс. А тут у нас ще один мертвий поліцейський. Книжкова шафа. Купа запилених файлів і звітів. І більше нічогісінького. Так, що у нас тут ще? Шукаємо, шукаємо. Нічогісінько більше немає, окрім стола. На столі графік чергувань. Здається, багато офіцерів були вдома на лікарняному у той день. У який день? Що сталося? Я не впевнений, що звикну до цього. Тобто нам ця кімната нічого не дає і нічого не говорить? Я думав, тут буде ще... О, вікно! На вулиці росте велике дерево, можливо, я зможу вилізти через нього. Е, окей, тільки як, як дістатися? Може молотком розбити, а? Нічого собі, я повинен бути трохи обережніший. Я мало не порізався. Ніщо, можемо піти туди? Вау! Дійсно, дійсно, я думав, що тут нічого немає, виявляється, ми змогли перелізти через вікно і вилізти, напевно, на гілку дерева. Нічого собі, це, це дуже високо, зрозуміло, що відчував той хлопець у фільмі «Вертиго». Е, тобто, нічого нікуди, ми не можемо піти. А може гілку, до гілки причепити мотузку, а? Найбільш важливий вузол у моєму житті. Ну ок, давайте тоді спускатися.
Гаразд, тепер я знаю, що це не просто якийсь жахливий кошмар. Ну добре, мені потрібно дихати і взяти себе в руки. Якщо це все насправді відбувається, може хтось відвіз того мандрівника в лікарню? Я повинен потрапити туди, я не впевнений, що вийду звідси, але мені нічого більше не залишається. Тобто нам потрібно кудись утекти. Загратовані вікна, натурні двері, мотоцикл. Цей мотоцикл зараз ніщо інше, як занапащене барахло. Окей. Мотузка. Вона високо висить, крім того, мені пощастило не розбитися, не хочу ризикувати лишній раз, тобто вона все намертво. А загратовані вікна? Я буду бачити їх набагато частіше, якщо я скоро не виберуся звідси. Окей. Тут щось є. Тут ще двері. Я навіть не знаю, куди точно нам йти. Давайте по черзі вийдемо в ці двері. Вони повністю іржаві, тобто не варіант. Можемо, напевно, туди вилізти, а? Я бачу лікарню. Тримаю парі мандрівника у часі привезли туди після того, як вони заарештували мене. Якщо є хоч один шанс, то я міг би почати знаходити там відповіді на деякі питання. Отже, нам туди потрібно. Отруйний плющ. Я цього не торкатимусь. Окей. М-м, а задні двері? Замкнені. Тобто, я так розумію, у нас єдиний варіант – вийти сюди. Господи, цей пристрій майже налякав мене. Він загорівся, світло зарядило його. Думаю, він знову запрацює. Тобто зараз наше завдання кудись піти у час. Ось ми і уже у якомусь іншому вимірі, у якомусь іншому часі. Враховуючи, що тут уже у нас все працює, то можна здогадатися, що ми повернулися там, де були перед цим, так? Здається. Пожежна драбина занадто високо, навіть якщо я підстрибну. А задні двері? Мені доведеться знайти інший шлях. Тобто те ж саме, тільки вже в іншому часі. Через якийсь час він виріс. Так, ми у минулому, ми знову потрапили в минуле, а в мотоциклі ми знайшли викрутку. Вже непогано. Я завжди хотів навчитися їздити. Я б відростив вуса, придбав шкіряну куртку і просто мандрував. Лікарня в горизонті ось там.
Я недалеко від лікарні, просто треба спочатку вибратися звідси. Загратовані вікна, все, що ми бачили, тільки в іншому вимірі. Мені потрібно поквапитися, якщо я хочу уникнути їхньої компанії. Такі двері замкнені. Може, викруткою зможемо щось, а? Вийшло, так? Ну давайте вилазити. І ми знаходимося біля поліцейської дільниці. Парасолька в хорошому стані, лише трошки пошарпана. Можливо, кудись ми її використаємо. Двері гаража ще, до речі, тут є. Я думаю, що це гараж. Я маю швидко звідси піти, бо автомобіль може з'явитися в будь-яку хвилину. І колючий дріт. Добре, що я скористався дверима, інакше стікав би кров'ю у провулку. А вікно що нам скаже? Там, здається, хтось є, я чую слабкий крик. У мене погане перечуття, і мені потрібно щось з цим робити. Вхід е, в поліцейську дільницю можемо. У мене немає часу читати вивіски, мені треба вибратися звідси. Я знаю, що у мене останнім часом не було багато чудових ідей, але ця ідея просто дурна. Вони, напевно, вже шукають мене, тобто в поліцію нам не варіант йти. Ну і, напевно, поліцейський автомобіль, так? Ми можемо сісти у нього. Двері зачинені. Ем, зачинені. Тобто ми не можемо. А що нам тоді робити? Парасолька не врятує від іржі. Окей. Які тоді варіанти? Як звідси вибратися? Назад чи що? Ми просто зайшли туди по парасольку? Викрутку ми використали, так? А можливо, сюди? Точно! Може ми дістанемось, ні? Супер, вийшло! Все ж, все ж не даремно. Отже, давайте вибиратися. Це якийсь готель, тобто просто біля поліцейської дільниці у нас е, готель. Номер еф один. Ну, звичайно ж, зачинено. І тут, напевно, також. Але ми можемо використати дзвінок. Хтось вийде? Я думаю, в номері нікого немає. Аж тут. Думаю, що також немає, так? Тут також немає. Ну окей, давайте тоді підніматися.
Ми десь уже на даху. І ми можемо все, напевно, зібрати, так? Хороший товстий килим. Білизну. Пральний порошок пахне так по-домашньому, я все ще не впевнений, що не вигадую все це. Штани. Кожен, хто живе тут, має відмінний смак. Ну, я вже догадуюсь, куди ми зможемо використати. Ось там та лікарня, так? Використати цей килим. Мандрівник повинен бути там. Він повинен бути. Швидше за все, ми цей килим можемо використати. Е, можливо, сюди? Ні? До колючого дроту? Чи куди його використати? Я впевнений, що власник буде за це дуже вдячний, але килим мені може знадобитися. Наприклад, сюди, а? Я не можу дотягнутися до колючого дроту. Окей. Які ще варіанти? Ну, схоже, треба щось зробити із цим килимом, а? Воно схоже, однозначно. Килим тут ні до чого. Ну так, ну так. Але є варіанти повернутися в інший час. До речі, так! Ми тепер постійно можемо повертатися. І ми якраз опинилися в іншому часі. В майбутньому. Я знайшов кийок і мене трохи здивувало. Я точно не очікував знайти ще один труп. Так, тут трупів. Ого-го. Окей. Значить, у нас є кийок уже. Вхід закритий. Вхід заблоковано. Можу лише уявити, навіщо вони це зробили. Напевно, від когось відбивалися? Ось ці вікна, які ми бачили. Там нічого не відбувається, вся ця вулиця у мертвій тиші. Це мене лякає. Ці ж гаражні двері, які ми бачили. Двері гаража відкриваються автоматично, але навіть якщо була б напруга, їх можна відкрити тільки зсередини. Ось, і ми, напевно, зможемо його сюди використати, ні? Цей килим. Але хоча у нас кийок також є. Тут все закрито. Тут ми можемо підзарядити, ну але не потрібно, він нібито і так підзаряджений. А якщо сюди використати його?
Не можу дотягнутися. Килим тут ні до чого. Палиця також, напевно. А якщо сюди килим? Я не можу. Нічого він не може. Палицею може зламати, а? Ні. Палиця не кувалда. Що ще можемо зробити? Повертаємося назад. І тепер якраз є, напевно, варіант, ні? Розбити вікно, а? Я дійсно не хочу знати, що зі мною буде, якщо я почну по ньому стукати. Окей. А якщо так? А якщо поєднати це можна? Ні? Все одно ні. Я думаю, що ми повинні вкрасти цю машину, ні? Хіба ні? А якщо вікно розбити? Вистрілив би. До речі, як варіант можемо ми, напевно, піднятися, а як? Чому би і ні? І тут змінити час. Ось! Ось також варіант. Але тут також зачинено. Отруйним плющем всі двері. Давайте, можливо, килимом, а? А як його тоді позбутися? Нам треба якось, якось тут... Це все. А можливо, вище піднятися, а? І тепер змінити час. О, точно, діра в даху! Нарешті, нарешті ми звідси вибралися. Ось цікава така концепція, тобто зміна постійного часу. Так, тут двері в номер один джі. Ремонт для ледачих. Окей. Якась лампа є. Минуло вже багато часу з тих пір, як ця лампа комусь дарувала світло. Тут двері у нас. Вони, звичайно ж, закриті. Тут відсутня дверна ручка. Ну що ж, я думаю, продовжувати розбиратися у цій чудовій забавці ми будемо уже наступного разу. А на цьому я з вами прощаюся. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Бувайте!